Всі ми тепер, мов равлики, знаємо ціну великих переселень.
Цьогорічний текст 22-го радіодиктанту національної єдності називався «Твій дім». Його авторка, письменниця та режисерка Ірина Цілик, читала народна артистка України Ада Роговцева. У День української писемності та мови працівники культури, які, до слова, також відзначають своє професійне свято, теж долучилися до написання. Представники мистецьких шкіл, палацу культури, бібліотек та інших закладів, які підпорядковуються профільному управлінню, згуртувалися разом за допомогою платформи зум. Цього року радіодиктант має особливе значення, адже його писали в умовах повномасштабної війни з чітким усвідомленням значення української мови для кожного українця.
Ми чітко знаємо, за що ми воюємо зараз. Ми воюємо в першу чергу за свою державність, але крім цього ми воюємо за право розмовляти своєю мовою, за право вчити свою історію, за культуру, традиції. Російська імперія всі ці 300 років намагалася зробити українську мовою мало того, що другорядною, взагалі знищити її з карти і знищити її як таку разом з нашою нацією. Їм це не вдалося, і ця війна – це ще одна спроба. І сьогодні, в День української мови та писемності, в першу чергу хочеться подякувати Збройним силам України за можливість і писати диктант національної єдності, і можливість розмовляти українською мовою.
Водночас, за словами Олександра Ломако, День української писемності та мови – це гарна нагода подумати також і про загальнодержавний курс щодо популяризації української мови.
Хотілося б, щоб у нас більше ніколи не було дискусій, які були останні 30 років про другу державну мову, про використання української мови у сфері побуту, про використання української мови в інформаційній сфері, в культурі, дублювання фільмів і так далі. Ці дискусії робили 30 років нас слабшими, і вони, можливо, стали однією з причин цієї війни, яку ми зараз маємо, відсутність єдності. Ми маємо побачити ще під час війни програму українського уряду про підтримку української мови, популяризації, про створення класного україномовного продукту, який зробить її популярнішою. Тому що заборони – це одна сфера, і їми не досягнеш результату, а популяризація, просування – це дуже важливо, а це неможливо без підтримки, в тому числі без фінансової підтримки з боку української держави.
Військовослужбовець Володимир писав диктант національної єдності уперше. За його словами, у нинішньому контексті українська мова теж є зброєю у війні з агресором.
Мова – це один із основних ідентифікуючих факторів нації. І тому я розумію, що як і зараз, як і 100 років тому, так і в майбутньому, це один із моментів, які нас саме визначають, маркер, який визначає нас як українців. Це, до речі, нас поєднує тих, хто знаходиться на передовій і хто знаходиться в тилу. Саме мова нас поєднує.
До 11 години 10 листопада усі охочі можуть надіслати свої диктанти на перевірку. Можна або відправити листа до Києва, або ж скинути скан чи фото тексту на електронну адресу організаторів.